Кітела прокидає собі на хід, прокидає в центр. Добре діє Кітела. І подивіться, знаходить він тут Пастуха, який був самісінький у центрі поля. Переведений на лівий фланг. Поповський прострілює. Стійка, удар по воротах добиває. Ну, це хліб, насправді, Сергія Панченка опинитися в тому місці в потрібний. Хороша передача вперед. І тут подивіться, ідеально просто в ногу Панченку. Панченко приймає, розвертається. Панченко пробиває і гол. Дубль Сергій Панченко. І ви знаєте, дуже спокійно зіграв, тут не приймав поспішного рішення. Він на паузі. Красивим був його другий м'яч. Пастух. Складно гравцям Краковії грати проти габаритного Пастуха. І Пастух, попри те, що габаритний, ще й дуже технічний. Хороша передача, і це три нуль. Повністю відображає перебіг подій на футбольному полі. Закономірний рахунок.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.